Мене звати Заріна Ісабекова і я викладач в школі косметології ART OF BEAUTY. Сьогодні хочу поговорити з вами про основні міфи в використанні сонцезахисних засобів. Перший міф. S P F-засоби треба використовувати виключно влітку. Це не так. Сонцезахисні засоби треба наносити при ультрафіолетовому індексі від трьох. Де ж дивитися на цей індекс? Кожного в телефоні є погода і там є пункт ультрафіолетовий індекс. Але є одне але. Зранку індекс може показувати позначку нуль або один, а вдень чотири-п'ять. Тому я рекомендую використовувати сонцезахисні засоби кожного дня, особливо якщо в догляді є активи. Другий міф. Залишки кремів можна використовувати наступного року. Кожного косметичного засобу, не тільки в S P F кремів, окрім терміну придатності, є ще і термін придатності після відкриття. Воно позначається ось так. Треба дивитися не тільки на термін придатності, а і коли ви відкрили цей засіб. Тому, якщо цей другий термін вже вийшов, в такому випадку засоби треба виконати. Це стосується, знову ж таки, не тільки S P F засобів. Середній термін придатності засобу після відкриття приблизно шість-дванадцять місяців. І цей термін ви завжди зможете знайти на своєму засобі. Міф три. Від сонцезахисних кремів з'являється акне. Можна сказати, що це не зовсім міф, тому що багато сонцезахисних засобів є комедогенними. А визначити, що буде комедогенним саме для вас, неможливо, не спробувавши цей засіб. Тому, якщо ви знайшли саме свій засіб, не треба його змінювати, особливо за порадами подруг або блогерів з Тіктоку. В мене була пацієнтка, якій ми півроку лікували акне. Ми вже вийшли в гарну ремісію, і в неї сталося загострення. Я ж намагалася знайти причину, думала, що може там стрес послугував цьому або ще щось. Вийшло так, що вона мені зізналася таки, що проблема була в тому, що вона змінила догляд, який ми їй так довго підбирали. Вона просто побачила класне відео в Тіктоці з корейськими засобами і вирішила, що їй треба змінити свій догляд. Тому жертви Тіктоку, будь ласка, не треба використовувати все, що вам рекомендують блогери. І четвертий міф – це те, що косметика може замінити повноцінний S P F-захист. На жаль, це не так. Повноцінним захистом можуть бути професійні креми з тоном, але ніяк не тональний крем з Єви. І ще один важливий факт, який, здавалося б, всі вже давно знають, але практика показує, що це не так. В засобах рівень S P F не сумується. Тобто, якщо у вас в кремі S P F двадцять, а в тональному кремі п'ятнадцять, у вас ніяк не вийде тридцять п'ять. Тож не забувайте користуватися сонцезахисними засобами. Та якщо хочете більше дізнатися про різницю між різними засобами та фільтрами, приходьте на наш базовий курс по косметології.